Скажи свою непопулярну думку і тікай. Версія юрист. Потрібно визнати такими, що не підлягають мобілізації, працівників усіх правничих професій, у тому числі і адвокатів, адже за законом адвокатська діяльність ніяк не може суміщатися з військовою службою. Кожна консультація має бути платною, адже відповідно до статті 43 Конституції України кожен має право на оплату праці, адже юристи такі ж люди, як і всі. Я юрист, але я і людина. Я теж маю право на емоції, на які завгодно і де завгодно. Оскільки право на приватну власність може обмежуватися під час дії воєнного стану, попит серед юристів повинен бути не лише у військовому праві, а у цивільному і господарському.